Канікули стрімко наближаються. Як заохотити дитину проводити більше часу на вулиці? Бокс з активними іграми з різних кінців світу точно прийде на допомогу. Кендама – традиційна японська іграшка, яка вимагає вправності і терпіння. Підкачає дитині ноги, покращить терплячість, координацію рухів та уважність. Можна гратися самостійно або з друзями, наприклад, влаштувати змагання, хто більше разів виконає трюки з кендамою. Трюкова ручка пенспінера з аніме. Цей фіджет допоможе сконцентруватися, зняти тривожність, слідкувати за рядками в книзі. Його можна як просто крутити між пальцями, так і вивчити різні фігури. Дійсно захопливе заняття. Гонггі – гра з популярного корейського серіалу. Перевірте, хто з вас спритніший та точно вижив би в серіалі. Розвиває моторику, уважність, координацію рухів. Цікаво грати з дітками. Це кишенькова гра, яка затягує. Мокуру – японська антистрес іграшка, яка ходить по столу. Тренує швидкість реакції, точність рухів і контроль прикладеної сили. Грайте разом із друзями, рідними, передаючи мокуру один одному або самостійно, малюючи різноманітні фігури. До кожної гри відеоурок, щоб дитина швидко зрозуміла правила та із задоволенням почала грати. Бокс підходить для активних дівчаток та хлопчиків від шести років, подарунок на день народження або закінчення школи, знайомство з іграми з інших культур, відпочинку без гаджетів. Замовити можна у Skillenge.